Постанову суду про призначення експертизи, які питання ставилися і яке наше клопотання було.
Це постанова для всіх відома. Для чого її оголошувати?
Ну, ваша честь, ну, ні, підождіть, ваша честь.
Все, суд не
Ні, підождіть, наші права є, давайте ми вже рік цей.
Все. Де таке в правах ваших зазначено?
Ваша честь.
Знаєте, вам ЦПК, де в правах ваших це зазначено.
Давайте я ще раз зачитаю або попрошу оголосити.
Питання експерту задавайте.
Значить, що ми маємо право? Значить, я маю право.
Задавайте питання, задавайте.
Значить, я маю право, значить, подавати клопотання, так? Я подаю клопотання суду. Я хотів зачитати, де мої права. Клопотання суду оголосити наше клопотання про призначення експертизи.
27 ваше право. 27 ваше право.
Так?
27 ваше право.
27.
Клопотання оголосити ухвалу про призначення експертизи.
Ну так.
Думка відповідача. Ви підтримуєте свого представника?
Так.
Не підтримуєте. Вставайте, якщо немає інвалідності першої групи. Думка представника позивача.
Я вже в цьому немає необхідності, так як всім відомо питання, які ставилися у нас для судової експертизи.
Це питання не вирішується на нарадчій кімнаті. Суд, порадившись на місці, ухвалив відмовити задоволення даного клопотання. Поставте питання експерту.
Ваша честь, я маю право заперечувати проти думки, доводів і міркувань інших осіб.
Заперечуйте, будь ласка.
Ця особа не знайомилася з справою, тільки приступила і сказала, всім відомо, звідки відомо і хто.
У нього є довіреність.
Ну він же не знайомився з матеріалами справи.
У нього є довіреність.
Звідки йому може бути відомо?
Кому ви ставите зараз питання суду? Ви не можете ставити питання суду.
Ну, я пишу заперечення. І я в зв'язку з тим воно фіксується, так? Я хочу винести...
Скажіть, будь ласка, у нас фіксується, у вас фіксується.
Ваша честь.
У вас питання до експерта є?
Да.
Якщо немає, то ми відпустимо цю людину.
Ну я хочу зробити, ну як відводимо цю людину?
Якщо є у відповідача питання, дайте другим словам, дайте поставити питання експерту. Для чого людину викликали?
Ми викликали для того, щоб ми розібратися.
Щоб вона почула ухвалу.
Має місце злочин.
Ухвалу.
Суддя хоче усилено увести нас від фіксації злочину. Вже вона зробила, що не було зроблено це. Але ми подавали клопотання.
Слухайте, Анатолій Павлович, всі знають ваші громкі гучні заяви щодо злочинів.
Ваша честь, не треба, значить, не треба це говорити про мене.
Ваші гучні заяви знають всі.
За свої слова і суддя, за свої слова і суддя несе відповідальність.
Не бачимо. Несе відповідальність.
Да. Значить, я хочу ще раз спитати, чому нас не викликали на проведення експертизи?
За ваші заяви ви не відповідаєте. Була вже відповідь на це питання.
Відповідь я вже надала. Я дуже, дуже вас прошу не займатися наклепом і не займатися звинуваченнями, до яких ви не маєте ніякого відношення.
Не було вам клопотання? Значить, наклепом? На кого?